Всім привіт! Ви встигли зранку отримати насолоду? Якщо так, то візьміть з полиці кавун. Якщо ні, то також візьміть кавун. Як пов'язаний кавун і насолода, ми пояснимо ближче до кінця епізоду. У вас у вухах аудіожурнал «3 хвилини здоров'я». Журнал із практичними порадами для реального життя. Дофамін – це гормон винагороди за зусилля. Виробляється, коли ми бачимо результат своєї праці. Зробив справу, гуляй сміливо, гуляй – це дофамін. Дофамін – це їжа у прямому значенні цього слова. Тому що довгий час їжа давалася лише внаслідок зусиль. Упіймав мамонта – поїв. Одна з причин переїдання полягає саме в дофаміні. Він не виробляється, якщо людина не докладає зусиль. Але тілу дофамін потрібен, а значить, ліземо в холодильник. Якщо ми не діємо, коли залишаємося на узбіччі життя, не відчуваємо себе і свої сили, а отримуємо дофамінову винагороду тільки з їжі, ми перетворюємося на безвольних харчових наркоманів, яким потрібна наступна доза смачного. Без цього життя стає прісним і безрадісним. Повернення до нормального регулювання дофаміну йде через фізичне навантаження, новий досвід, постановкою та вирішенням будь-яких, навіть найпростіших завдань. Як це зробити на практиці? Розбиваємо складні завдання на короткі, щоб завершення кожної підзадачі радувало. Похід на спортмайданчик, дихальна практика вдома, зробити плановий дзвінок, розібрати фотографії. Ці та інші справи дають нам дофамін. Тільки не забуваємо щоразу після завершення кожного завдання себе голосно та довго-довго хвалити. Як пов'язані дофамін, серотонін та ЗОЖ, подивіться, будь ласка, за посиланням в описі подкасту. Сьогодні ж практична рекомендація – це терміново, доки не закінчився сезон, почати харчуватися кавунами. Це нешкідливе джерело дофаміну та лікопінів. Кавун – це вода на 90-92%. До речі, якщо задумалися про детоксикацію, то кавун саме воно. І не бійтеся цукру в кавуні, сумарно фруктози, глюкози та сахарози у 100 грамах вдвічі менше, ніж, наприклад, у винограді, та менше, ніж у яблуках, сливах чи апельсинах. Нам потрібна вода кавуна, його лікопіни та поліфеноли. Кавун – це лідер після ягід шипшини за вмістом лікопіну. Кавуни перевершили навіть наші улюблені томати. Лікопін – це потужний антиоксидант, який блокує окислення ліпопротеїнів низької щільності, носія так званого поганого холестерину, того, що руйнує наші судини. Крім того, в кавунах міститься попередник L-аргініну, амінокислоти, яка знімає спазмування цих судин. В кавуні також є магній, залізо та пектин. Отже, їжте та пийте кавуни, отримайте дофамін та лікопін. Дякуємо за 3 хвилини вашої уваги. Зустрінемося завтра.
Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya.world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.